Хотіла сказати, що синдром Дауна є найчастішим синдромом, який зустрічається в світі. І при зачатті кількість ембріонів з синдромом Дауна є дуже великою, але близько трьох чвертин цих ембріонів елімінується під час вагітності за рахунок мимовільних викиднів. Ті, які лишаються, ті діагностуються різними методами, там УЗД-діагностика, генетичне тестування, так, і пропонується батькам майбутнім застосувати медичне переривання вагітності за медичними показами. Але в країнах з високим доходом, наприклад, в Нідерландах, 30% батьків не хочуть переривати вагітність, вони продовжують її і хочуть народити дитину, яка має цю хворобу. Також загальновідомим є факт, що ризик народження дитини з синдромом Дауна залежить від віку матері. Але складається в світі так, що жінки молодого віку народжують переважно набагато частіше, ніж вікові жінки. І тому 80% дітей, народжених з синдромом Дауна, вони є народжені саме молодими жінками. І отже, які ще чинники впливають на ризик розвитку синдрому Дауна? Було проведене цікаве дослідження в Індії, яке вивчало ці ризики. Було виявлено, що ризики залежать від віку матері, це ми знаємо, від віку батька, від кровно спорідненості шлюбів, а також, що дуже є цікавим, від віку бабусі по материнській лінії. І от було доведено, що кожен рік, втрачений бабусею, призводить до підвищення ризику народження її майбутнього онука на 30%. І цей чинник, як я вже сказала, виявився найважливішим, і це дуже серйозне і нове таке наукове дослідження. Від чого розвивається синдром Дауна? Що це таке? Це потроєна кількість 21-ї хромосоми. Тобто в нормі ми маємо дві 21 хромосоми, дітки з синдромом Дауна мають три такі хромосоми, тобто синонім є трисомія 21-ї хромосоми. І от, власне, є найпоширеніший тип синдрому Дауна – це трисомія 21-ї хромосоми. Але ще є транслокаційний тип синдрому Дауна, це коли оця додаткова 21-ша хромосома кудись переходить і чіпляється, прилипає до якоїсь іншої хромосоми, до будь-якої зрешти. А також є мозаїчний тип синдрому Дауна, це коли Додаткова третя 21 хромосома знаходиться лише в деяких клітинах організму, а решта клітин здорові абсолютно. І цей тип синдрому Дауна зустрічається найрідше, але клінічно він перебігає набагато спокійніше, набагато легше, ніж інші типи синдрому. Від чого, як іде патогенез, як розвивається, власне, це захворювання? Ми знаємо, що гени між собою взаємодіють. І от додаткова кількість генів, потроєна кількість генів 21-ї хромосоми надмірно впливає на експресію, тобто на функціонування інших генів в інших хромосомах. І тому розвивається таке захворювання. Існує також інша гіпотеза. Ми всі з вами знаємо, що гени синтезують білки. І от потроєна кількість білка продукта генів 21-ї хромосоми сприяє створює токсичний вплив на решту генів в клітині і таким чином викликає зміни в клітинах організму і в змінах взагалі в усіх, майже у всіх органах і системах організму. Саме тому синдром Дауна має от такі надзвичайно різноманітні прояви клінічні, офтальмологічні розлади зустрічаються майже в кожного пацієнта. І ще за рахунок того, що ці пацієнти мають властивість дуже швидко старіти, то вікові зміни органу ока, очного яблука виникають набагато швидше, ніж у людей в звичайній популяції. Офтальмологічні огляди, перелік ви зараз бачите і частоту на слайді. Зараз ми акуратненько по всьому пройдемося, а потім підсумуємо для того, щоб нам це все краще запам'яталося, тому що все дуже різноманітно. Стосовно гостроти зору. Гострота зору в таких пацієнтів набагато, ну завжди, у всіх пацієнтів є нижчою, ніж у людей в звичайній популяції. Це відбувається за рахунок того, що вони є особливості сприйняття інформації, є особливості передачі і аналізу зорової інформації. Перевірка гостроти зору має також свої особливості. По-перше, ці пацієнти мають ослаблену концентрацію уваги, тому ми їм маємо показувати по одному оптотипу, щоб не розсіювати цю увагу. По-друге, пацієнти мають проблеми з слухом, тому говорити з ними потрібно голосно, чітко і короткими реченнями. Крім того, пацієнти можуть не співпрацювати. Дуже часто вони втрачають увагу в процесі нашого огляду, тому ми маємо жорстко економити час, ми маємо про це пам'ятати.
І тому гостроту зору таких пацієнтів повинні перевіряти одразу в окулярах, тому що саме це нас цікавить, саме це важливо. Крім того, ці пацієнти є надзвичайно емоційними, вони є дуже милими, в кого вони були на прийомі, то може підтвердити мої слова. І тому ми маємо емоційно з ними взаємодіяти, ми маємо їх хвалити, заохочувати. Так у нас створюється максимально емоційний контакт. Аномалії рефракції присутні майже в кожного пацієнта. Найрідше зустрічається короткозорість. І отут було проведено цікаве дослідження, що у пацієнтів з синдромом Дауна, у короткозорих пацієнтів дуже велика вірогідність розвитку ускладнень з боку серцево-судинної системи. Тому, якщо у нас на прийомі пацієнт з синдромом Дауна і він міоп, маємо скеровувати до кардіолога. Найчастіше зустрічається астигматизм. І от у всіх дітей він спочатку, у новонароджених, він правильний. А з віком у звичайних дітей відбувається еметропізація, астигматизм зменшується. У дітей з синдромом Дауна він навпаки зростає, і навпаки зростає саме рогівковий астигматизм, і зростає косий астигматизм з кожним роком пацієнта. І що цікаво, що вісь косого астигматизму співпадає з косиною очних щілин у пацієнтів з синдромом Дауна, тому говорять про те, що повіки тиснуть на передню поверхню ока, на рогівку, спричинюючи розвиток косого астигматизму і посилення його з часом. Ми можемо трошки профілактувати цей розвиток, якщо ми будемо захищати передню поверхню рогівки очними краплями, зволожувальними, без фосфатів, без консервантів, з гіалуроновою кислотою і з трегалозою. Також, знову ж, майже у всіх пацієнтів присутна слабкість акомодації. Що це означає? Що майже всі вони погано бачать близько. Ми вимірюємо слабкість акомодації за допомогою динамічної ретиноскопії. Але пацієнти, знову ж, вони можуть не співпрацювати. Іноді це буває дуже важко зробити. Іноді у нас немає ретиноскопу. Тому правило, якщо у пацієнта є аномалія рефракції або її немає, і це ми знаємо, що це пацієнт з синдромом Дауна, ми обов'язково таким дітям повинні призначати біфокальні окуляри. Це must have, це стандарт золотий для пацієнтів з синдромом Дауна. Крім того, ми маємо через слабкість акомодації маємо коригувати будь-яку, навіть слабкого ступеня гіперметропію. І ми маємо це робити навіть раніше, ніж у звичайних пацієнтів, звичайної нашої популяції, здорових пацієнтів.
У таких пацієнтів часто зустрічається ністагм і косоокість. Особливість косоокості полягає в тому, що немає зв'язку між типом косоокості і типом аномалії рефракції, на відміну від здорових дітей. Лікується і ністагм, і косоокість за звичайними принципами. Сльозотеча в таких пацієнтів відбувається через аномалію сльозовідведення, яка пов'язана з аномалією в морфології обличчя. І через те, що причини порушення сльозовідведення є набагато складнішими, більш серйознішими, ніж в популяції, тому і лікування рекомендується раніше, і воно є більш агресивним. Щодо рогівки. Рогівка в таких пацієнтів теж має свої особливості. Вона тонша, вона крутіша, і, як ми вже з вами говорили, вона має вищу ступінь астигматизму. Крім того, ці дітки за рахунок своєї такої поведінки, вони часто труть очі, і у них часто хронічні блефарити бувають, тому вони також труть очі частіше, і генетично вони схильні до розвитку кератоконуса. І тому кератоконус в цих пацієнтів зустрічається в 30 разів частіше. Тобто ми маємо завжди бути настороженими з приводу кератоконуса, тому що кератоконус виникає навіть в ранньому віці, в літературі описано виникнення його в 4 роки. Крім того, цей кератоконус виникає навіть при невеликих показниках астигматизму. Тому ми орієнтуємося в визначенні, чи є кератоконус, чи немає в діагностиці, не стільки на розвиток аномалії рефракції, на виявлення на дані рефракції, тому що рефракція може бути, астигматизм, показник може бути маленьким, скільки на кератотопографію. Ми цим пацієнтам завжди маємо робити при кожному відвідуванні кератотопографію. Але, знову ж, пацієнти можуть не співпрацювати, тому як тільки співпрацює, одразу це робимо на кожному візиті. Тому що прогресування, темпи розвитку кератоконуса є набагато швидшими, ніж у пацієнтів, ніж ми звикли, ніж у пацієнтів звичайної популяції. І крім того, тому через такі пришвидшені темпи розвитку кератоконусу, і тому, що ці пацієнти, ці дітки, вони не здатні поскаржитися на погіршення зору суттєве, тому ми виконуємо крослінкінг якомога раніше, і в історії описане, в літературі описане виконання крослінкінгу в 4 роки у тієї самої дитини, в якої він одразу ж був виявлений в 4 роки. І ця операція показала себе безпечною і ефективною. Профілактикою розвитку кератоконуса є закапування зволожувальних очних крапель, це ми знаємо з вами, і вони мають бути без фосфатів, без консервантів, гіалуронка і трегалоза має бути.
Щодо райдужки, дуже часто в таких пацієнтів, не завжди, але дуже часто бувають плями Брашфілда. Це такі утворення сполучної тканини, вони можуть бути різного кольору, але, ну, ви бачите це на слайді, але функціонального значення клінічно вони не мають, тому лікувати їх не потрібно. Щодо катаракти, ризик розвитку вродженої катаракти в таких дітей в 10 разів швидше. Це може бути вроджена катаракта, може бути блакитна катаракта, і, як ми вже з вами говорили, ці люди швидше старіють, тому виникнення вікової катаракти, старечої катаракти орієнтовно відбувається в 48 років, тобто в набагато молодшому віці. І хірургічне втручання ми здійснюємо за загальними принципами. Щодо сітківки, найчастіше зустрічається гіпоплазія фовеа, і ми її бачимо на ОКТ, якщо дитина співпрацює, і найчастіше це перша ступінь фовеальної гіпоплазії. А з боку зорового нерва найрізноманітніші аномалії диску зорового нерва, ви бачите найчастіші з них перелік на слайді, але насправді їх набагато більше. Рекомендована частота офтальмологічних оглядів до 2 років раз на квартал, до 5 років раз на півроку і з 5 років раз на рік. Увага, за умови стабілізації рефракції. Отже, підсумовуємо, маємо таких пацієнтів завжди тримати на контролі, часто оглядати. Крім того, за рахунок того, що в пацієнтів слабкість акомодації майже у всіх, аномалії рефракції майже у всіх, призначаємо біфокальні окуляри. Якщо не маємо можливості виміряти, зробити динамічну ретиноскопію, призначаємо адідацію 2 діоптрії. Також маємо здійснювати повну і ранню корекцію гіперметропії і здійснювати регулярно кератотопографію. Як тільки виявляємо кератоконус, не боїмося, одразу робимо, виконуємо крослінкінг. Також переводимо пацієнтів, рекомендуємо на середземноморський тип харчування, це є оптимальним для розвитку ока. І для того, щоб підстрахуватися, підстраховуємося нутрицевтиками формули АРЕЦ-2 з антиоксидантами. Було показано на клінічних дослідженнях, на чисельних, позитивний вплив антиоксидантів на таких пацієнтів, навіть покращувалися когнітивні функції в таких людей. Тому призначаємо формулу АРЕЦ-2 з антиоксидантами, вітаміном Е, омега-3 і ресвератролом. Дуже важливо омега-3 і ресвератрол, тому що саме ці антиоксиданти, вони є надпотужними і вони покращують проникність мембрани Бруха для інших компонентів формули АРЕЦ-2. Тому вони сприяють кращому засвоюванню цих компонентів.
Все те, що я розказувала, то було лікування наслідків. Наслідків отого прояву зайвої 21-ї хромосоми. Але завжди мене цікавить профілактика, чи є можливість профілактувати. І от вчені також над цим задумувалися, як було би класно прибрати ту 21-шу хромосому для того, щоб не розвивалися оці решта, оці всі прояви, про які ми з вами щойно говорили. І тому вони подумали про систему CRISPR-Cas9. Що це таке? Це імунна система бактерій. Коли віруси атакують бактерії, вони заходять в геном бактерій, вони туди стають, проникають і вбудовуються в геном бактерій. І система CRISPR-Cas, імунітет бактерій, здатна розпізнавати ці ділянки, вирізати їх і елімінувати, зруйновувати. Таким чином бактерія одужує. І от вчені подумали, що ця система може допомогти ліквідувати ту зайву 21-шу хромосому. І вони спробували вже це зробити, вже було проведене дослідження, це поки що в лабораторних умовах, на стовбурових клітинах і на фібробластах пацієнтів з Даун-синдромом. І це було здійснено успішно. І таким чином ми розглядаємо систему редагування геному CRISPR-Cas як майбутню генетичну терапію синдрому Дауна, яка буде ліквідувати саме причину цього захворювання. Сподіваюся, що вам зі мною було цікаво і корисно, і дякую вам за увагу.